Друзі, всім привіт! Це третій день нашого туру. Зараз ми із Вінниці вирушаємо до Хмельницького. Ми вже зібрали <laughs> всі речі, дуже гарно відпочили і з новими силами, з новим натхненням їдемо до вас у Хмельницький. Мені здається, так пахне, м-м, щось квітне. Напевно, це ми. <laughs> Ми тримаємо курс на Хмельницький. А, <laughs> отак виглядає ззаді наша машина. Ви ще не бачили наш багажник, але ви не бачили, чи бачили багажник Каді, то там ще краще. Коротше, Хмельницький чекає на нас, ми вже в дорозі.
А ми вас там ще замовляли е, фуршет. Де він буде тут також?
Дивимося зараз наш зал, в якому буде проходити захід. А зараз тут буде день народження у когось. Нам треба буде почекати до вечора, і тільки після цього свята нас запустять у ресторан для монтажу. Зараз ми довирішуємо різні адміністративні питання щодо заходу, а трохи перекусимо та будемо заселятися. До Хмельницького ми добиралися
Пішки лісом, річка. Карабкались.
з Вінниці до Хмельницького ми доїхали за дві години. Тому що від Вінниці до Хмельницького їхати <laughs> дві години. А зараз вже практично десять годин вечора. Не питайте, що ми робили вдень. А найголовніше те, що ми будемо робити зараз. А саме а, розгружати наші машини, <laughs>
Створювати магію.
створювати магію для вас. Ну, реально, а, можливо, здається, так, що там вигрузив, загрузив, погрузив, розклав, але насправді це дуже велика робота, яку хтось повинен зробити, і наша, е, <laughs> наша така е, маленька-немаленька команда <laughs> е, справді дуже старається, щоб вам все сподобалось, і ми для вас були корисними, щоб ви відкрили для себе щось нове, чи, можливо, це наштовхне, надихне вас.
Але ні, не ми.
Хай один буде тут, давайте, напевно, один хай буде тут, а цей ми під
Нас нарешті пустили в зал, де в нас буде проходити захід, і ми розпочинаємо наші монтажні роботи. Зараз ми все переставимо, встановимо наші куби, занесемо все, що ми з собою привезли, і почнемо все монтувати. Ми вигрузили з машини всілякі наші дрібнички, але це всі дуже важливі дрібнички, з яких буде складатися а, вся атмосфера заходу, по суті. Ми сьогодні прям супер молодці, постаралися дуже швидко зробити монтаж. На це в нас пішло десь година двадцять. Насправді це реально дуже швидко, тому що у Вінниці ми трохи були на розслабоні, ходили не поспішаючи, і монтаж не зайняв чотири години. А тут же трошки і інша була історія, тому нам прийшлося трошки <laughs> коротше, пришвидшитись, прискоритись. Це наш четвертий день, як ми в ALUTAT Ukrainian Tour. Це Хмельницький, так само, як і був вчора, нічого не змінилось. У нас вже все готово, буквально через пару хвилин почнуть прибувати наші гості. Ми вже в очікуванні початку.
Доброго ранку, вроді краще, на порядок краще.
Хто тримає цей район? Без патрон, без патрон. Хто крутіший за айфон?
Зараз у нас невелика перерва. Ми запросили наших гостей на каву брейк, після чого в нас буде наступний блок. В нас вже розпочалася практична частина заходу. Хлопці е, тестують наші нові профільні системи. Так. А в цій частині е, йде живе спілкування, де Євген е, відповідає на всі питання хлопців. Це було круто. Хмельницький, ви такі позитивні, ви просто нереально заряджаєте нас енергією. А ми завершили наш захід. Зараз у нас в планах трохи поїсти, <laughs> трохи видихнути, тому що реально все пройшло на одному диханні. Після цього ми будемо робити монтажні і демонтажні роботи. Як на початку ми робили розпаковку, зараз ми будемо робити запаковку нашої машини і будемо їхати а, в наступну точку, це Тернопіль.
Хочемо подякувати компанії Moonlight за допомогу в організації заходу ALUTAT Ukrainian Tour.